Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, <laughs> а ця культура взагалі не, не типова для нас. Ну, зараз пройду, де підказки є, щоб показати вам без підказок. Цікава культура, вона точно не їбідова. В дев'яноста дев'яти відсотках вона не їбідова, вона збиткова. Але ми її трошки посіяли. Колись зрозумієте для чого. Е, така культура, як кажуть, така культура. Така якась культура. Ось бачите, протруєнник був. Бачите? Була метакса і трошки комусь погано. Правильно, нічого жерти нам цю культуру, вона і так он єлі <laughs> проростає. Ну таке собі. Цікаво вона взагалі. От, я її ніколи не вирощував, це перший рік, без, чесно кажу. Тому що дуже багато агрономів її не вирощувало і дуже агроном, багато агрономів і вирощувати її не будуть. Що тут внесено? Тут внесений ґрунтовий. Ґрунтовий і, ну і поки що немає дощу, розумієте? Чекаємо на дощик, тому що дощик потрібен як потрібен. Надзвичайно потрібен. Але сьогодні обіцяють якісь каплі, вітер такий сильний, бррр, холодно. Але потрошечку ця культура в нас проростає. Гляньте, а? Трошечки йде. Зараз ми тут глянемо, де. Можливо, ще щось, ще щось вилізе десь. Сіявся хоршом шестиметровим. Так що потрошечку сходить. Потрошечку сходить. Ось, бачите. Ось, бачите, це сховаємо. Ой. Так, ось воно. Сім'ядолі виносить наверх. Точно не горох, колеги. <laughs> Точно не горох. Але побачимо, що воно за історія і що воно буде. Так що тримайтеся, колеги. Успіхів вам! Що це за культура? Пишіть, будь ласка, в коментарях.